Це кадри того, як бійці 53-ї механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха дроном полюють на російських загарбників. Завдяки таким залізним пташкам ворог помітний як на долоні.
Ми спрацювали дроном, але за рахунок того, що він врізався в особовий склад противника, він не спрацював. Противник взяв його в руку, а ми зробили детонацію через кнопку. Тобто, да, була і така ситуація.
Вибухово було.
Да, було гарно. Ми противника виявляємо далеко завдяки тим самим дронам, і завдяки цим самим FPV ми його знищимо на дальніх підступах, не даємо так організовано зробити штурмові дії, як раніше.
Боєць на позивний «Ірландець», що керує авіаційним підрозділом бригади, розповідає, що, маючи безпілотники, можна не лише розвідувати місцевість та завдавати ударів, а й сміливо планувати наступні операції. Головне, аби дронів було достатньо.
Ну, це як боєприпаси. Якщо ви хотіли раніше там, витрата боєприпасів там 50 мін на день, наприклад, це небагато. От рахуйте, 50 FPV на день – це небагато. Тобто реально потреба бригади десь в день на екіпаж хоча б 30 боєприпасів, 30 FPV, 30 вилітів. 70% це буде, ну, 70% долетить в район цілі, тобто район це метрів там 10 на 10 квадрат, десь в район долетить 100%, якщо все правильно. Якби, ну, 30 ми залишаємо на похибку людей, погодні умови, плюс дрони ще й збивають. Якби противник вже, да, він намагається, якщо він чує, він намагається в тому напрямку стріляти, і іноді це йому вдається.
Дрони – це є і очі, і це є руйнівна сила для противника. Само собою, спеціалісти його ще можуть доапгрейдити, допокращити. Ось, і вони, як то кажуть, навіть не для загалом певні секрети, навіть, можливо, і не озвучувати. Але вони ці всі засоби застосовують, імпровізують.
Росіяни також активізували роботу своїх безпілотників. Наші бійці фіксують щонайменше 70 вильотів ворожих пташок на день. Офіцер ЗСУ та координатор громадської організації «Респабліка» «Брати по зброї» Андрій Підлісний підтверджує, що у росіян FPV-дронів більше.
На нашому напрямку дійсно росіяни використовують більше FPV-дронів. Дійсно, в них вже є централізоване виробництво, причому не тільки виробництво дронів, але й боєприпасів до них, що дуже важливо. Тим не менш, працюють хлопці працюють за рахунок тих дронів, які передають різні волонтери і показують хороші результати.
Одразу п'ятьом бригадам, що виконують бойові завдання на Сході, привезли FPV-дрони від фонду Петра Порошенка та громадської організації «Справа громад», аби наші воїни продовжували давати ворогу добрячої прочуханки. Чотирьом іншим підрозділам надійшли мавіки, а ще бійці отримали тактичні навушники.
Тактичні навушники, які передали, вони допоможуть зберегти як мінімум слух, а максимум здоров'я наших бійців, Тому що є хлопці, які виконують завдання на землі, це бойові групи, які здійснюють заходи спостереження, знищення противника. Часто вони використовують як самі безпосередньо різні дуже вибухові засоби, ну, от, які мають велику амплітуду звукову, так і по ним наноситься ураження артилерією, мінометами тощо. І щоб зберегти слух, щоб хлопці не отримували бойові травмування, не отримували контузії, якраз і треба використовувати ці навушники.
На схід до десантників та артилеристів приїхали й пересувні лазне-пральні комплекси, що можуть працювати на генераторах і після тяжких боїв забезпечувати бійців мінімальним комфортом. А ще низці бригад передали шини до вантажівок. Батальйон логістики отримав дві машини, обладнані тралами. Лідер "Європейської солідарності" Петро Порошенко під час передачі цієї техніки розповів, для яких завдань призначений такий транспорт.
Коли було пошкоджено самоходні артилерійські установки західні, вони важкі, і ми нічим їх не змогли витягнути. На жаль, одну довелося навіть розрізати, щоб евакуювати, вивезти з поля бою. Ми подумали, а треба щось таке зробити, яке дозволить нам, командуванню, в даному випадку 170-му батальйону логістики, мати оці два велетня, які ми в команді їх називаємо малюками. От що вона може робити? Там видвігаються гідравлічні лапи. Знайшли і встановили лебедку, яка тягне, ви вже знаєте скільки? 100 тонн. От уявіть собі тяга лебедки 100 тонн, яка може витягнути все вплоть до Абрамса.
Від того, настільки швидко витягнути та полагодити поламану техніку, залежить виконання бойового завдання та, що головне, життя бійців, тому не можна втрачати ні секунди.
Не побоюсь навіть порівняти як з голлівудськими фільмами, коли, наприклад, підрозділи там ремонтні, відновлювальні привозять, хлопці закатують зразу рукава, хлопці до роботи.
Бійці кажуть, кожне завдання на фронті важливе і кожен, хто його виконує, запорука майбутньої перемоги. А завдання номер один для українців – продовжувати допомагати армії так запекло, як наші воїни знищують ворога. Лідія Середюк, 5 канал.
Друзі, завершую випуск новин у цій годині. Наступний вже о 16-й, тож незабаром зустрінемося.
Друзі, всіх вітаю! Хочу вас познайомити з нашим новим гостем. Друг Гал, справжній штурмовик з 3-ї окремої штурмової бригади. Привіт!
Привіт.
Мені здається, що контактний бій, ближній бій – це одна з найважчих взагалі активностей на війні, як морально, так і фізично. Ну, на мою думку, можливо, ти поправиш мене. І тобі треба пояснювати, чи знаходити в собі це пояснення, що я роблю і чому я роблю найнебезпечнішу річ, яка може бути на війні. Як це у тебе?
Ну, зразу про ближній контактний бій. Так, я повністю згоден. Це, в принципі, найскладніша фізично і психологічно робота в принципі в армії. Але ні в якому разі я не хочу принижати заслуги інших бійців, інших сфер роботи, тому що це дуже важливо. Ну, в нас це найважче психологічно, але армія і люба робота в армії, тобто це штурм, оборона, це злагоджена машина, де задіюються артилеристи, де задіюються БПЛА, і без їхньої допомоги ми б не могли так ефективно працювати, і в нас би не так це все добре виходило. Чому саме така робота? Ну, я не знаю, я дуже ще з дитинства взагалі мріяв бути пожежником. Ну, типу, мені щось хотілося врятувати життя, там, ну, типу такого. І я довго не міг знайти себе в цивільному житті, в професії. Ну, вийшло так, що я не навчався про те, про що мріяв, я навчався на будівельника, працював по спеціальності своїй. Але ну, прийшовши на війну, побувши там півроку, я зрозумів, що, можливо, я знайшов себе. Ну, можливо, воно буде звучати так трохи пафосно, але ну, мені подобається моя робота. Ну, я люблю це. Найважчий для мене був найперший бій. Не прям найперший бій, а найперший штурм. Саме це було 6 травня. Для мене це був, він не так фізично був важкий, як психологічно, тому що тоді я виходив перший раз в ролі командира групи, і ну, на тебе лягає велика відповідальність за людей, за саму операцію, ви розпочинаєте контрнаступ, і ну, це зараз висвітлиться все. І як ви покажете, ну, ви цим самим дасте мотивацію іншим підрозділам, іншим бригадам. Вони подивляться, що ось, ага, от тройка там штурманула вже, ось дивіться. Ну, і це як дух суперничества. От, ну, в хлопці він присутній в генетиці, я думаю.
Чи є погані бійці у третій штурмовій?
Це безпосередньо заслуга нашої рекрутингової кампанії, тому що ми серйозно підходимо до вибору бійців, вони проходять співбесіди, потім вони проходять мінімум двохмісячне навчання, їх готують, їм дають спочатку базу якусь, базові знання, тобто користування зброєю, ТТХ цього озброєння, там TCC, протокол медицини, картографії, ну тобто всі базові навички, якими має володіти Я вважаю, любий військовий. Тільки потім, ну, їх розподіляють по батальйонам і далі вони проходять вже більше бойову підготовку. Тому я вважаю, що поганих бійців у нас немає завдяки цьому ж рекрутинговій кампанії, тому що бригада дуже серйозно відноситься до підготовки людей. Скажу про те, що підготовка до цього процесу в нашої бригади трішки відрізняється, ніж в звичайному ТЦК. Наша бригада складається переважно з добровольців, тому що це ідеологічна бригада, і ми хочемо бачити в своїх рядах тільки таких людей, які поділяють наші ідеологічні напрямки, думають так же само, як ми.
Які мають бути ці ідеологічні напрямки?
Ну, от в основі нашої ідеології це націоналізм. Як поняття, це в першу чергу це нація. Тобто, в першу чергу ти думаєш за націю, за те, щоб ваша нація була сильна і ця нація була вмотивована захищати вашу державу в разі такої війни, от як у нас відбувається. 24 лютого я проснувся від того, що я жив не сам, я жив з двома своїми друзями, ми винаймали квартиру. Я проснувся від того, що вони бігають по квартирі просто в 5 ранку десь приблизно. І кричать на всю квартиру: "Війна, війна, вставай, вставай, війна почалася". Я встаю, ну, з просоння, знаєте, як то люди, яка війна, що ти хочеш? Не лізь до мене, мені через пару годин на роботу, я спати хочу. <laughs> Але, ну, десь за хвилин 20 я зібрався, проснувся, ну, відкриваю новини, дивлюся, всюди, все, ну, напала Росія. Я чесно признаюся, до останнього не вірив, що в 21 столітті може статися отаке повномасштабне вторгнення. Ну, це якась парадокс для мене був. Ну, типа, я дивлюсь, ну, не вірив в це, аж, ну, не приходило осмислення цього. Я позвонив своєму начальнику, <laughs> говорив, що ми, напевно, да, ми, напевно, не працюємо.
Будівництво відкладається.
Він каже, да, ми не працюємо. Все, каже, роз'їжджайтеся по домам, тому що ще пару годин і ви взагалі не виїдете з міста. Ще десь 2 дні, 2 чи 3 дні я знаходився в Києві. Ну, я сам